Попри воєнний стан, бізнес у Чернігові тримається на плаву. Приміром, кав'ярня «Відьмацька кава» у центрі міста. Вона існує чотири роки, і за цей час її засновники встигли пристосуватись до непростих умов, але зіштовхнулись із рядом проблем. Головна трудність – зниження кількості відвідувачів.
Найголовніші труднощі – це, в принципі, це відвідуваність. Це найголовніші труднощі, тому що ми не хочемо понижувати рівень якості. Якість потребує все одно певних вкладень. І відвідуваність – це найбільша складність, яка на теперішній час існує.
Заклад сімейний, і акцент робить на якість кави і десертів, а не на масовість. Тому більшість відвідувачів – це постійні клієнти.
Я ходжу сюди майже з самого відкриття, тобто це десь чотири роки. А, випадково знайшла, тобто повз проходила, побачила вивіску, така: ой, відьмацька кава, щось цікаве. А, мені тут дуже все подобається. Тобто починалося з просто смачної кави, потім десерти теж неймовірні смачні. І я зрозуміла, що тут неймовірна атмосфера. Тобто сюди збираються незвичні люди, багато людей, які цікавляться творчістю, настольними рольовими іграми, просто настольними іграми, косплеєри. І ти тут можеш знайти насправді друзів. Я знайшла тут багато друзів, тому що місце, воно створює атмосферу спілкування, довіри.
Але й гості, які приходять вперше, теж відмічають смак кави.
Кава смачна. Нотки шоколаду дуже доповнюють до самої кави, і кава така ніжна, без горчинки, мені подобається.
Кожен із гостей приходить із різними потребами, до яких теж потрібно пристосуватися.
У нас є гості, які приходять з нами поспілкуватися щодо кави. Тобто є люди, які хочуть дізнатися наш досвід, як варити смачну каву. Це один контингент. Ми з ними спілкуємося щодо цього напрямку. Є гості, які приходять просто поспілкуватися на філософські теми. Тобто ми затрагаємо якісь певні філософські теми, обмірковуємо. Є гості, які приходять, тому що тут смачна кава, смачні десерти. Є гості, які